Гофровані двошарові труби – найкраще сучасне рішення для будь-яких каналізаційних систем. Оптимальна формула: ціна, якість, надійність і простота монтажу. Двошарова конструкція. Зовні міцна гофра, всередині гладка поверхня для вільного потоку. Труби виготовляються з поліпропілену та поліетилену. Основні виробники представлені в Україні: Прагма, Pipelife, Техноворд, Румунія, Інкор, Інсталпласт Пласт, Магнапласт, Магнакор, Кадвакан, Кацмарик. Діаметри від ста десяти до тисячі міліметрів та класи кільцевої жорсткості від ес ен чотири до ес ен шістнадцять для будь-яких навантажень. Удвічі легші за пе ве ха, надзвичайно міцні завдяки ребрам жорсткості та витримують морози до мінус шістдесяти. Повністю сумісні зі всіма пе ве ха-системами. Легко ріжуться звичайною пилкою, не кришаться. Ідеальні для ливневої, господарсько-побутової, промислової каналізації, дренажу та дорожніх робіт. Замовляйте надійні гофротруби. Рішення, яке працює.